Сфабрикований дефіцит. Кіровоградський соціальний магазин звинуватили у зменшенні асортименту. Скарга стосувалась недостатньої різноманітності і кількості товарів. Анонімний скаржник заявив, коли відкривали магазин, всього було більше. Тепер, мовляв, і вибрати ні з чого. Ігор Токар взявся перевірити, чого не вистачає в магазині.
Декілька днів тому на гарячу лінію губернатора надійшла анонімна скарга. Жінка, яка телефонувала, нарікала на адміністрацію магазину, начебто раніше товару було в рази більше.
Раніше там такі очередя стояли, були якісь акції, були, були якісь стіни, люди приходили, общались, просто це все було красиво, розумієте? А зараз це, виходить, наче дурять людей.
У соціальному магазині звинувачення вважають безпідставними. Кожен вид продукції представлений в асортименті від кількох виробників.
Обращение было передано Андрею Ивановичу Николаенко. В ходе проверки было установлено, что, э, ж- что жалоба касалась отсутствия подсолнечного масла и то одного из производителей. Другие производители в магазине были представлены.
Касири магазину подібних скарг від покупців теж не чули. Показують книгу скарг та пропозицій. Майже всі записи – це подяки за якісний товар та сервіс.
Скупляється дуже багато пенсіонерів, і як пенсія у них, у них невелика, о, то вони якби подешевше пробують брати. Ну, не виходить.
Ми вирішили дізнатись думку людей безпосередньо у магазині. Всі опитані асортиментом задоволені.
Мне лично, в принципе, мне то, что мне, мне нужно, я всегда тут возьму. Может, кому-то не хватает, а мне всего хватает.
Все есть, денег не хватает. Так все есть.
Керівництво магазину каже, олія, через яку і виник переполох, нікуди не зникала. Просто вони отримують товар за графіком. Цього ж разу попит на цю олію виявився більшим, ніж зазвичай. Продукцію розкупили за кілька днів, тому довелось чекати наступної поставки.
Нам бы хотелось, чтобы ассортимент был больше. Мы, в принципе, не против расширить ассортимент, но у нас очень маленькая площадь в магазине, поэтому как бы имеем пока то, что имеем. То есть если будет, мы думаем о расширении, но пока ну, возможности нет.
Сьогодні бажана олія на прилавках уже з'явилася. Аби продукції вистачило всім, адміністрація магазину встановила обмеження – продавати не більше двох пляшок в одні руки. Ігор Токар, Микола Головко, Іван Фоміченко. День за днем.